Сьогодні, рівно через рік повномасштабного вторгнення нації гнилі до нашої країни, Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги, серед якого є дуже багато чого цікавого, проте є й дещо неприємні для усіх нас моменти. У цьому відео ми з вами дізнаємось, що саме передадуть нам Штати, що воно таке та коли на те все чекати. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тож, новий пакет містить в собі додаткові боєприпаси до HIMARS, серед яких можуть бути і G L S D B, додаткові ста п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси, засоби протидії БПЛА, обладнання для зв'язку та розмінування та фінансування навчання військових, обслуговування та підтримка техніки. Але найцікавіше – нові номенклатури. Перше – боєприпаси для реактивних систем з лазерним наведенням. Скоріш за все, мова тут, тут йде про A P K W S. Це дуже цікава штука, яка фактично є модернізацією сімдесятиміліметрової Гідра сімдесят, основної некерованої авіаційної ракети армії США. Так, це НАР або НУРС, яких називали та називають у нас і досі. І от жили собі ці гідри, аж допоки Штати не вирішили зробити щось середнє між звичайними і дешевими гідрами та дуже кльовими, але відносно дорогими Hellfire. Тому на гідру причепили комплект лазерного наведення, завдяки чому спектр застосування значно виріс. В залежності від конкретної модифікації, ця ракета здатна летіти на відстань від одного до одинадцяти кілометрів з максимальною швидкістю тисячу метрів за секунду, тобто три тисячі шістсот кілометрів за годину, ну або два і дев'ять маха. Усе це керується за допомогою системи лазерного наведення і вражає ціль за допомогою універсальної бойової частини, що складається з фугасної, кумулятивної та уламкової. Усе це є дуже точним та ефективним проти легкої техніки та живої сили супротивника. Модернізація звичайної гідри до A P K W S коштує її третини вартості та додає третину ваги, тобто нова ракета важить десь п'ятнадцять кілограмів, через що вона стає менш ефективною. Але це все ще відносно дешева зброя, трохи більше двадцяти тисяч доларів за одну ракету. Проте ви можете спитати, так у нас немає стільки гвинтокрилів. І саме тому мова була про модифікації ракети та систем, що створені для цього. Про одну з них, що має назву Vampire, Пентагон оголошував ще двадцять четвертого серпня. Ця система може бути встановлена куди завгодно, хоч на будь-який корч. Також ніхто не заважає використовувати його на катерах та в якості берегової охорони. І от саме для неї загалом і призначені ці ракети. В той же час тоді, в серпні, Пентагон презентував їх як засіб боротьби з дронами, про що багато хто забуває. І саме на демонстраційному відео чітко можна побачити, що ці ракети дійсно можуть ефективно протистояти умовним клятим шахідам. Проте там є деякі але, про які ми поговоримо наприкінці відео.
Про Switchblade шістсот ми вже з вами говорили в окремому відео, тому можете потім переглянути і його. Проте там про вартість, яку я вказував, це припущення на основі даних з мережі, про що я написав окремо у коментарі. Тож на ньому зупинятись не будемо. Більш цікавий продукт від того ж виробника, що також є в новому пакеті, Jump двадцять. Давайте одразу. Це один із основних БПЛА армії США, що були прийняті на озброєння відносно нещодавно. Тобто не просто якась розробка, а саме на нього замінили ар к'ю сім бі Shadow, який багато ламався і був занадто гучним. Jump двадцять – це відносно великий БПЛА, що важить майже сто кілограмів, що має вертикальний зліт та посадку і використовується для спостереження і, скажімо так, багатофункціональної розвідки. Максимальна швидкість цього БПЛА трохи більше дев'яноста кілометрів за годину, максимальна висота роботи трохи більше п'яти кілометрів. Він має робочий діапазон роботи в сто вісімдесят п'ять кілометрів, може працювати до чотирнадцяти годин і має дуже цікаве корисне навантаження. Там можуть бути встановлені різні системи спостереження, серед яких є аж чотири різні варіанти. Але окрім цього, є ще один відсік корисного навантаження, тобто він має змогу нести з собою тринадцять кілограм чогось бавовняного. Більш того, це навіть може бути баражуючий боєприпас, який потім полетить виконувати інші задачі. До речі, про баражуючі боєприпаси. Окрім вже згаданого Switchblade, новим баражуючим боєприпасом стане Altius шістсот, який може летіти на відстань до чотирьохсот сорока кілометрів, знаходитись у повітрі до чотирьох годин і нести з собою десь три кілограми корисного навантаження, зокрема камеру, наприклад. Сам же він важить до тринадцяти кілограм, скільки з них бойової частини невідомо. А ще невідомо майже нічого про ще одну нову номенклатуру – таємничий CyberLux K вісім. Якщо подивитись на сайт виробника, подібної моделі ми не знайдемо. Дехто в мережі вже висуває свої гіпотези, що це дрон для спостереження. Але come on, навіщо для спостереження потрібен дрон, що має камеру зверху? От щоб що, це ж не кіно знімати. Проте люди, які його вже бачили, кажуть, що це квадрокоптер, що несе на собі сі чотири, і йому абсолютно байдуже на роботу РЕБ. Тобто це десь як в Call of Duty, коли на квадрокоптер чіпляли сі чотири та відправляли до опонентів. Але це виключно припущення, стверджувати я нічого не можу. Тепер про найголовніше, а коли це все буде? Увесь новий пакет озброєння надається в рамках ініціативи сприяння безпеці України. Тобто це не передача з запасів Пентагону, а саме замовлення усього цього у виробників. Про усілякі БПЛА, я думаю, що терміни виготовлення навряд чи значно більші, ніж півроку. А от про ракети справа зовсім інша.
Тоді, в серпні, коли Пентагон заявив про передачу цих ракет, а точніше комплексів Vampire, виробник пообіцяв, що чотири з чотирнадцяти систем будуть в Україні до травня двадцять третього року, інші десять до кінця двадцять третього року. Проте там мова йшла саме про увесь комплекс. Якщо ж вважати, що комплекси умовно вже є, а зараз будуть закуповувати тільки ракети до нього, цей час повинен стати значно меншим. Але так, як би нам не хотілося, але усі ці приємності для зустрічі з окупантами будуть не дуже скоро. На жаль, так, але вже зараз можна потроху готуватись до цього і вже зараз постійно донатити на корчі та дрони для нашого війська, щоденно наближаючи нашу з вами спільну перемогу. Якщо ж ви вважаєте, що нам такі штуки взагалі не потрібні, то не забувайте, що ця вся допомога не просто там в Байдена в голові, а це все запитується нашим Міністерством оборони і згідно з запитами це все надається. Пишіть, що ви думаєте з приводу нового пакету допомоги в коментарі. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ну а для тих, хто дуже сильно сумує за оглядами звичайної цивільної техніки, не переймайтесь, скоро усе буде, адже технологічний рік нарешті нормально розпочався, і в мене вже як мінімум є чотири огляди, над якими я працюю і які для вас готую. Модернізація звичайної гідри до A P K.